Вітаю, друзі! Дуже цікаво, що я нещодавно почав досліджувати слова, українські слова, які колись тут наші предки українці використовували саме в канадських степах. Таких слів абсолютно ви ніде не почуєте, не дізнаєтесь, тому що це є дуже рідкісні слова української мови. Чи це дійсно української мови, такої літературної мови? Напевно, що ні. Але все рівно це були українські слова, які використовувались українцями в Канаді. Тому дуже важливо та цікаво це дізнатися. Я дуже попрошу вас, залишайте вподобайку, поширюйте це, бо це наша мова, це цікаво, щоб люди чули та знали, і, можливо, комусь це підніме хороший настрій, е, кров'ю серце пролиється дуже сильно, і навіть когось сльози, може, підуть, тому що це наша історія. Історію треба просувати, а не забувати. Отже, перше слово — це, звісно, страварня. Страварня, ви, напевно, зараз себе запитуєте і думаєте, що ж це таке може означати. Мені навіть цікаво, чи хтось знає таке, бо це не всі знають це точно. Страварня колись так називали кухню в хаті. Уявіть собі, страварня. Ото люди приїхали, говорили між собою і так називали свою кухню. І потім наступне слово — це кебет. Кебет дуже часто означало що? Означало кмітливість, розум. І так називали розумних дітей, які вчилися добре в школі, розумних людей або кмітливих людей, які добре знали, що вони роблять навколо хати і навколо будівництва. От вам така велика, глибока історія нашої української мови.